Всім вітанечка, вітання з міста Харкова. У нас з вами сьогодні вже 6 вересня 2023 року. І запитаємо у підсвідомості, який ресурс нам сьогодні допоможе бути максимально ефективними. Використовуємо метафоричні картки. Так. Принятие, согласие, признание. Подивіться уважніше на малюнок. Про що він тут для вас? Який ресурс для вас сьогодні найпотужніший, який допоможе день провести так, щоб він був результативним, продуктивним, щоб все здійснилося так, як ви хочете. І те, що може нас уводити в мінус, забирає нашу енергію, отвержение, отрицание. Подивіться уважніше на малюнок, що тут для себе ви бачите. І якщо ми відчуємо, що десь в чомусь сумніваємось, отрицаем то, что у нас что-то получится, отвергаем, может быть, что-то, может, это помощь какая-то может быть. Запитаємо у підсвідомості, яку стратегію використати, і вибираємо число від 1 до 4. Я теж виберу число 3. Яка стратегія допоможе день завершити і провести так, як ми хочемо. І так, ті, хто вибрав число 1, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на малюнок, про що тут для вас. Якщо щось не зрозуміло, або вам покажеться, що картка в мінусі, запитайте мене, ми з вами розшифруємо. Ті, хто вибрав число 2. Ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, що тут ви для себе бачите. Ті, хто вибрав число 3. Ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на малюнок, що тут. Ось так приближу. Но те, що я бачу, это девушка, которая сидит, уже засыпает, куча задач, куча каких-то проектов. Для меня эта карта в минус. Значит, все делать логично, это то, что подсказки Всесвіту, и делегировать, не хвататься одновременно за все, выстроить логическую цепочку, что-то неважное отметать. І картка 4, 4. Подивіться уважніше на малюнок, що тут для себе ви бачите. Це також ваша стратегія. Мирного всім дня. Пока-пока.